Україна, Який у світ буде мир,
Ти. Хай у небі.
Благомиру, красу, носить радість миру. Неси щастя, передавай привіт всім всім народам, людові земному.
До Міжнародного дня миру я пропоную нам з вами зробити символ голуба.
Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, склянка води, ганчірка, фарби, маркер, щоб намалювати, пензлик для клею, пензлик для фарби, олівець та аркуш паперу жовтого та блакитного кольорів. Приступаємо до роботи. Деяку роботу повинні зробити батьки і намалювати голуба. Переходимо до наступного етапу. Синій та жовтий аркуші паперу складаємо, обводимо дитячу ручку та вирізаємо. Таким чином у нас повинно вийти по 3 дитячі долоньки. В мене вийшло 4, але одна виявилась зайва. Долоньки наші готові. Тепер починається робота малят. Беремо фарби та пензлик. Починаємо малювати з гілочки. Правильно тримаючи пензлик за залізну основу двома пальчиками на середньому кладемо, зверху притискаємо і збоку притискаємо нашими пальчиками. Якщо дитина не може щось зробити, пропоную їй сюди поміж цими пальчиками дати шматочок серветки і затиснути пальчик. Все, ось таким чином дитина буде більш сильно тримати пензлик. Змашуємо воду, крапельку залишаємо, намащуємо наш пензлик і зверху донизу через дзьобик зробили ось таку лінію. Зробили.
Потім ми з вами повинні очистити пензлик, подивилися, чиста водичка йде, все, прибрали зайву крапельку і починаємо набирати зелену фарбу. Набрали зелену фарбу, і робимо притискання. Набрала не досить, повторюю ще раз, набрала вже більше фарби і ось таким чином притисканням нашого пензлика я намалювала гілочку. А тепер беремо будь-які фарби та розфарбовуємо самого голуба.
Кольори вибираєте будь-які, які вам заманеться. Я вибирала так, що в мене вийшов не голуб, а якась прям жар-птиця. Але вийшло красиво. Я сподіваюся, я просто впевнена, що у вас вийде так само дуже гарно. Так що продовжуємо замальовувати нашу пташку. Все, малята, зробили і фарби більш нам вже не потрібні. А зараз настав час нам з вами розім'ятися. Підіймаємося, малята, зі своїх місць і зараз розпочнемо з вами фізкульт-хвилинку. Повторюйте за мною. Вітер дує нам в лице і хитає деревце. Вітерець все тихше, тихше, а дерева вище, вище. Молодці, давайте повторимо трошки швидше. Вітер дує нам в лице і хитає деревце. Вітерець все тихше, тихше, а дерева вище, вище. Повторимо, але дуже повільно. Вітер дує нам в лице і хитає деревце. Вітерець все тихше, тихше, а дерева вище, вище. Молодці! Ми з вами порозминалися, а зараз сідаємо на свої місця та продовжуємо далі заняття. Поїхали! Тепер нам будуть потрібні заготовки наших долоньок, які ми робили з вами попередньо. Беремо клей, намащуємо долоньку, потім беремо пензлик і повністю по всіх пальчиках проходимося та їх усіх замащуємо. Як ви думаєте, що це в нас буде? О Боже, в мене рука просто була в клею, я не знала, що робити, але, малята, якщо у вас те ж саме, у нас є ганчірка. Потрібно витерти руки об ганчірку, потім беремо, приклеїмо, притискаємо ганчірочкою та все готово. Повторюємо те ж саме. Намащуємо клеєм нашу долоньку. Тут я вже намащую жовту долоньку, притискаю пальчиками, притискаю ганчірочкою і все добре. І те ж саме ми робимо з іншою долонькою. Малята, я впевнена, що ви вже звернули свою увагу, що з однієї сторони ми ліпимо долоньки блакитного кольору, синього, а з іншої ми ліпимо долоньки жовтого кольору. І повторюємо те ж саме ще з двома долоньками.
Доклеїли останню долоньку, розрівняли, притиснули і вуаля! Наша робота, малята, з вами готова. Ви великі молодці, що її зробили, висиділи. І тепер насолоджуємося своїм творінням. Вітаю!